Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття, прийшов мир на Україну. Ну і найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам радісну звістку. Я бажаю вам усім миру, добра і радості. Я хочу нагадати і сказати, що Бог любить людей. Бог добрий, но Бог є святий і справедливий. І для людей це є великою проблемою. Оскільки Бог є святий, а ми є грішні, ми з вами всі є грішні через Адама і Єву. Дорогі люди, но Бог хоче спасти людство від гріхів. Ми не можемо себе врятувати, оскільки ми порушили Божі заповіді. Прийде той день, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. Як страшно померти без Ісуса Христа в своїх гріхах. Наслідок цього – пекла. Дорогі люди, ну, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Його били і катували, Його розіп'яли за наші гріхи. Це наші з вами гріхи розіп'яли Ісуса Христа на хресті. Але навіть Він тоді всіх людей любить. Він любить кожного, хто тут знаходиться. І Він турбується за людей. Він помер, но в третій день Христос воскрес. Він є живий. І Він і сьогодні хоче оселитися в наших серцях. Дорогі люди, для того, щоб нам не потрапити до пекла, Ісус Христос заплатив своєю кров'ю на Голгофському хресті. Він помер, воскрес, і Він живий. Ну для того, щоб нам потрапити до раю, не всі туди потраплять, але ж ті, які щиро покаялися в своїх гріхах і увірували в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя. Покаятись – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога через Ісуса Христа, завдяки Його жертві. Дорогі люди, Бог простягає свої руки до кожного. Ісус Христос простягає свої пробиті руки до кожного і просить: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бог сьогодні закликає людей і наказує усім скрізь, що покаялися. Бо Він визначив день, коли по правді буде судити увесь світ через мужа, якого воскресив із мертвих. Дорогі люди, Христос приходив на цю землю, щоб спасти нас. Но Він помер, воскрес і вознісся на небо. Но вдруге Він прийде не спасати, але судити. Коли Він прийде, не знає ніхто, але нам потрібно приготуватися. Приготуватися до зустрічі з Богом. Дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах. Прийміть Ісуса Христа, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного.
І Бог вас пустить на небо. Так говорить Святе Писання. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного вам дня і щасливої дороги. Господи, благослови Україну, бережи Україну, зупини це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.